Просто я і моє все життя. Тільки що зустріла свою вчительку в школі <laughs> і забула, як слово "доброго дня" звучить. Ну як, блін? Ну як? Ну як можна забути було, як говориться "доброго дня"? Привіт! Мене звати Валерія, і ви на каналі in_camera. Сьогодні я у такій незвичній обстановці. Позаду мене дошка візуалізації, яку я зараз прикрила головою. Моя дошка візуалізації, яку ви не побачите, тому що це мої особисті мрії і бажання, і не треба про них всім розповідати. Тому якщо у вас є теж дошка візуалізації, не треба її показувати всім і фотографувати. Вже літо підійшло до кінця, і це відео, яке я знімаю зараз, за традицією вівторок, яке за традицією вийде у четверг, буде останнім цього літа. Тож, якби, якесь там число буде. Я вирішила показати те, як проходить моя відпустка. День з моєї відпустки, щось типу того. Насправді я лінива попка, тому <laughs> відео буде ліниве. Перед початком відео я хотіла попросити вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку і дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення. Тож дивіться відео далі, якщо вам цікаво, як проходить мій день у відпустці. Коротше, да. Як проходить мій день у відпустці, тож переходимо до початку відео через 3, 2, 1. Тин! Доброго ранку. Зазвичай ранок починається в мене о 9. Я або встаю, щось починаю робити, але частіше за все я валяюсь на дивані, відповідаю на смс, які прийшли мені вночі або о 8 ранку, наприклад. І потім вже близько 10 я встаю і починаю щось робити зі своїм життям. Я підіймаю з ліжка, вмикаю комп'ютер, поки він там вантажиться собі, я заправляю своє ліжко, тому що я не можу вийти з квартири або щось почати робити, поки воно не заправлене, бо мені здається, що якась кімната засмічена. Вона і так засмічена, бо я збираюся як фурія. Якщо ліжко не заправлене, то для мене це взагалі вже баста. Потім я трохи вмиваюсь, там все, і починаю перевдягатись в спортивну форму. Це зараз я тут типу намагаюся ці TikTok тренди організувати. Якщо чесно, я ненавиджу ці качання пресу або віджимання, тому я займаюсь по програмам в Ютубі, де танцювальні рухи, типу такий воркаут, щось таке подібне. Не пам'ятаю, не знаю, як воно правильно називається. А щось типу ти танцюєш і займаєшся. Оце мій варіант.
Потім йдемо в душ і заходимо в святая святих. Я снідаю тим, що є в холодильнику, або готую собі яєчню або омлет. Обожнюю яєчню або омлет, це один з моїх найулюбленіших сніданків. Так, а тепер це я тут танцюю біля холодильника, діскач тут устроїла. Є-є-є. А тепер я згадала, що він зараз почне пікати, якщо я не дістану кашу, і тому я швидко зібралась і достала хавчик. Завжди перед їжею п'ю стакан води, не пам'ятаю, чим це корисно, але корисно, тому так і роблю. За сніданком я продовжую відповідати на смски і їм гарячу кашу, тому що, як завжди, не вгадала, скільки її треба підігрівати. Також за сніданком я дивлюсь відео на ютубі або якийсь серіал. Зараз я дивилась «Відьмака», обожнюю Любистка. Це просто мій чувак. Хто дивився «Відьмака», напишіть в коментарях. Далі йде найголовніша процедура всього мого ранку – це кава. Кава для мене – це цілий ритуал. Я не можу її швидко висюрбати з чашки і побігти по справам. Мені треба спокійно її зробити, взбити молоко, гарно налити його в чашку, посидіти, помедитувати, подумати над життям. Тому коли я п'ю каву, я навіть на смски рідко відповідаю, тому що це для мене оцей час відпочинку від всіх, навіть від світу. Далі йде нудна частина цього ранку – це домашні справи. Під час них я співаю, як завжди. Далі в мене йдуть збори там по справах, чи в магазин, чи ще кудись. А це я показую, який я жлоб сама для себе і не можу вже який тиждень купити собі олівець для брів. І залишився той маленький огризок, який весь час ламається. І прямо під час відео він теж зламався. Угу. У день зйомок відео мені прийшла стіпуха, тому я відчула себе мажором і пішла в магазин купляти те, що я давно хотіла. Да, шопінг, єй! І да, я собі купила бутилочку для води, яка буде стояти в мене на столі. І ви зараз запитаєте: Лера, наша тобі бутилочка для води, яку ти зараз не можеш розпечатати з цієї дурацької упаковки? А я вам відповім, тому що я ідіот, який весь час забуває пити воду, хоча це корисно. Тому мені треба, щоб ця бутилочка для води стояла в мене на столі, щоб я згадувала, що, блін, надо щось пить.
Також того дня я збиралася шикануть і купити собі квітів на стіл, але <laughs> хотіла я купити квітів сухоцвіту, але його нема, бо він весь висох. От як я в магазин прийшла, так він і висох. Ну, відчуття таке, ну реально. До речі, так виглядає мій робочий стіл. Тут всякі різні ручечки і все інше. Мій блокнотик для навчання. Курси, які я зараз проходжу, бачите, тут є сценаристика. А тут, бачите, є сценаристика, режисура і операторство. Ось. І це мій старий блокнотик. Він в мене з першого курсу, якщо чесно. Тут взагалі по всього мало потрібно. Вечірній час в мене проходить по-різному. Це вже залежить від дня тижня. Чи я можу монтувати відео, чи робити англійську, чи займатися на своїх онлайн-курсах. Тобто це все залежить від дня тижня, все розписано, да-да-да, занято дома. Ввечері я намагаюсь провести за переглядом якогось фільму. Ну, першу частину вечора я його обираю, тому що для мене це довгий процес, а вже іншу дивлюсь з якоюсь вкусняшкою. Обожнюю дивитись фільми в українському дубляжі, особливо комедії, тому що наші вміють просто класно жарти перекладати і додумати свої. Ось. І знаходити іноді помилки, тому що, певно, філолог мені ніколи не помре. Повернулась у ту точку, з якої починала. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підпишіться на мій канал, це для мене дуже важливо, ну справді. Я ціле літо викладала відео, і якщо чесно, це для мене, напевно, був найбільший рекорд. Тому що кожного тижня виходило відео, і це дуже круто. Я насправді дуже довго над цим старалась і сподіваюся, що починаючи з вересня це не перестане таким бути. І якось канал підніметься з колін. Я сподіваюся, ви зараз теж у відпустці. До речі, в мене є відео про відпустку комедійне. Тут зараз буде ось полосочка біла, ви можете на неї натиснути і подивитись це відео. Сподіваюсь, ви піднімете собі настрій. Тож, якщо ви теж у відпустці, то пишіть, як вона проходить. Тож, мою ви маленький момент, але все-таки побачили. І я вам бажаю всього найкращого по той бік екрану, гарного початку осені і пока! Красивий кадр! Привіт!